Лісові секрети. Навіщо білці хвіст? Теплого літнього дня в лісі на великій галявині зібралася лісова малеча. Мишенята, ховрашки, бурундучки. Усі разом бігали, стрибали, гралися, було дуже весело. Маленьке білченя сиділо на дереві і з цікавістю дивлячись униз на звірят. Нарешті воно наважилося спуститися й несміливо звернулося до тваринок із проханням запросити його до гри. Усі зупинилися, підбігли до новачка. «Ти хто?» – запитав смугастий бурундучок. «Я білченя». Двійко пустотливих мишенят разом захихотіли. «Дивіться, дивіться, який у нього хвіст, наче труба якась. Хі-хі-хі-хі!» Звірята скупчилися навколо білченяти й розглядали його рудий пухнастий хвіст. «Навіщо такий великий? Він більший за тебе», – дивувалися ховрашки. «Незручний, не те що мій», – гордовито помахав хвостиком бурундук. «Та ти з ним і бігати не зможеш. Хі-хі-хі-хі!» Не вгамовувалися мишенята. Білченя геть засмутилося від таких слів, крутнулося й блискавкою метнулося на дерево до мами. «Мамо, навіщо нам такі дивні й недоладні хвости?» – сумно запитало воно. «Недоладні?» – щиро здивувалася мама білка. «Ану, ходімо, пострибаймо по деревах». І вони почали стрибати. Та ні, вони не стрибали, вони наче літали між верхівок, з гілки на гілку, з дуба на смереку, з гори вниз і знизу вгору. Опиняючись у повітрі, білченя впевно кермувало хвостом і повертало саме туди, куди йому було потрібно. Лише одного разу маля не втрималося на сухій гілці й почало стрімко падати вниз. Але й тут пухнастий хвіст став у пригоді. Він настільки сповільнив падіння, що білченя й не щулося, як уже торкнулося лапками землі, ціле й неушкоджене. «Так це не тільки кермо, а ще й парашут!» Захоплено засміялося білченя. Відтоді звірятко більше не журилося, а морозної зимової ночі, коли маля мостилося спати у холодному дуплі, воно згорталося клубочком і вкривалося м'яким хвостом, наче ковдрою, і засинало, посміхаючись, бо тепер уже точно знало, навіщо йому хвіст.